Проєкт, проєкція, проєктор, траєкторія. Всі ці слова ми маємо писати через є згідно правопису 2019 року. Але це не така собі забаганка, цяцянка нової влади. Це ми повертаємося до тих законів правопису, які були скасовані в 1933 році, щоб нас поглинути. Всі ці постиші Кагановичі горіть у пеклі. Повертаємось до тих самих подій 33-34 років. Тоді було зруйновано чотири храми: Михайлівський Золотоверхий, костел Святої Анни, собор Богородиці в Полтаві, Микільський військовий собор в Києві. І мова має значення. Так само, як і віра, як історія і армія. Вчимо українську разом.